Ось така буде алея трояндова. Тут є тільки рябчик, а барбариси отут всихають. До речі, дивіться, що зробила. Зародку листочка в цьому випадку немає. Ух-ух, що це в мене виросло? Це чудо для мене. А.
Ну, це лежиш, це не лежиш.
Ні, я не лежу. Я зараз буду щось робити, а ти можеш лежати. І ще трошки можеш мені щось допомогти. Добре?
Так.
<laughs> Дякую. Зараз будемо переносити рослинки. Так, нам потрібно сьогодні перенести цю сосну. Бажано дуже перенести лохину. Тут абсолютно вже тінь. Якось раніше тут такої тіні не було. Тому я вважала за можливе <laughs> посадити тут ці рослини. Але вже оті туї дві дають затінок. Ця сосна ось максимально. Ну, таке. І там ще в мене є, зараз покажу. Це звіробій деревовидний. Я його навіть не обрізала, він вже нового. Це взагалі рослина для сонячних місць. Хоча вона тут, до речі, теж себе непогано показує, але уже досить. Ой, хоста вже як. Ух-ух. Клас. Так, а тут у мене є ось така штучка. Ось зараз вона цвіте. Мені треба згадати. Боже, а що це в мене виросло? Що то є? Щось схоже взагалі-то на щось таке, ну, гарно культурне або декоративне. Щось знайоме, але не можу зрозуміти, що насправді. Ось, і це ось така рослинка. О, липа! Вау! Супер! Це вже не перша. Зараз буду викопувати, переносити до бані. Гарна кропива. Якщо гарна кропива, значить гарний ґрунт тут уже. Так ось, спочатку ця рослина викидає ось такі просто квітконоси. Зародку листочка в цьому випадку немає. А потім вони відмирають і на їх місці виростають величезні, просто гігантські листя. Треба знайти, як вона, дармера чи що. Знайду, вставлю. Дуже гарно, до речі. Так сталося, що ось тут, на цьому моєму хвойнику, всю практичну середину потрібно звідси забрати і пересадити, крім гортензії нескінченне літо. А тут була ялинка, пам'ятаєте? Також я хочу забрати ось цю тую.
Тому що тут є ця туя, яка себе чудово почуває, а ця туя внизу не чудово себе почуває. І тут, скоріш за все, я теж висаджу якусь чи гортензію. Зараз подивлюся, що там, чи великий такий кущ азалії, наприклад. Тобто тут от такі тіні якраз буде добре таким рослинам, які люблять кислий ґрунт і напівтінь, як правило. Любов до кислого ґрунту йде в парі до напівтіні. В основному. Ну, це не відноситься до лохини. До речі, дивіться, що зробила. Є в мене морозник. І я, щоб він не робив насіння, ось насінина, а тут немає насінини. Я просто їх ось так звідси повідривала. І виходить, що цей чашелисник залишається в кольорі. Ой, ось пропустила. Хотіла спробувати, спробувала, працює. Тобто кущик сам собі є. Подивіться, який ніжний, гарний. А тут у мене, до речі, ось вилазить хосточка, яка біла повністю. Така мінічка собі. І яке гарне листя дав уже морозник свіженьке, і яка гарна кульбабка. Тут дуже такий легкий ґрунт, тому все витягується дуже просто. Ну що ж, на сьогодні планів наробила, подивлюся, що вийде втілити в життя. Бо не факт, що все, що задумала, зроблю. Але що зроблю, те зроблю. Всім гарного дня. Шановні мої, будь ласка, зберіться, призберіться. Я вас зараз буду показувати своїм людям. Ні, ну я, в принципі, не здивована, що в той день, коли я мусила показувати включення з сьогоднішнього дня, випав сніг. Іншого виходу в мене немає, як показати вам хоча б, ну так, приблизно, щоб мали своє уявлення, чим ця ваша блогериця таки протягом 24-го року займалася. Так ось, приблизно тут був звіробій, я його перенесла до бані, а тут посадила ось таку азалію просто розкішного кольору. Так, тут, де була сосна. Ой, треба втягнути рукавицю, зараз посиніють пальці. Тут, де була сосна, зараз доріжка. Між цими туями в мене зараз вхід. Отак заходимо, і тут раніше росла ось та сосна, яка ідеальна. Тут все я втрамбувала доріжечка. Тобто зараз вже вхід в хвойник виглядає Ось так. Раніше був там вхід. Ось тут вхід, тепер тут. Ці дві туї я буду їм оголювати стовбур. Тобто вони в мене будуть такими, типу, як деревцята. Їхню крону я вже давним-давно обрізаю, вона там така багато тут стебел. Коротше, туя буде типу як дерево, форми як дерево. Пішли швиденько, бо зараз розрядиться телефон. Так, тут азалію показала. Тут у мене зона... <laughs> Тут у мене зона Еріки і вересів. Алілуя! Он новенький верес жовтенький. Так, все, більше тут нічого немає, наразі доріжка. Далі йдемо, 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 йдемо. Йдемо в сторону липи. Тут буде хоста. Там все теж без змін, кипарисовик, рододендрон, тут хости. Коротше, і ці туї. Так, і пішли далі. Лаймлайт, так і буде. Під нею були також ґрунтопокривні ялівці, чи один ялівець. Коротше, забрала. І тут чергова також азалія. І теж без етикеточки, не знаю яка. Так, в принципі, все. Тобто я максимально отут звільнила оцю зону, тому що тут в мене просто було все наліплено тією сосною, тим звіробоєм. Зараз вже цього немає. До речі, будемо бачити, чи азалії і рододендрони не вкритими перенесуть мінус 9 в нас було цієї зими. Так, 5 хвилин знімаю, вже замерзла. Зараз теж, походу, десь мінус 9. Ця локація так виглядає. Тут все, до речі, тут була проведена велика робота. Я якось показувала, що тут в мене провалилася земля, тому що в нас весь цей квітник, він насипний. Причому він насипний старим льохом. І я пересаджувала, ну, піднімала наверх, підсипала, піднімала наверх цю ялиночку, трошки здвигала цю еріку, витягнула звідси імперату Ред Барон. Теж її тут мало, ну, тіні. Тіні забагато, мало сонця. Так, далі. Тут, де була багатостраждальна лаванда, тепер росте Гейхера. Абсолютно ось такого чарівного кольору. Показуй свій чарівний колір, не встидайся. Так, тут в мене хворіє ялівець. І ось тут біля бересклета, але це українською мовою називається бруслина, біля неї ще росла одна сосна. Ось тут. Ось тут росла сосна, вона вже там біля бані, а на цьому місці також дуже прекрасні гейхерки. Це гейхери не ті, що у мене. Нормально, да? Ні, ну, ці квітануті люди, вони і в снігу будуть колупатися. Ось така. Це новенькі, я замовляла восени. Дивіться, як класно виноград цей вічі в мене, і він вже в мене поліз на стовпчики. Класно. Якщо дивитися з цього ракурсу, то буквально ось біля цього стовпчика ріс тис ягідний. От він був ось там. Тепер тут. І тепер я дуже надіюсь, що коли я його буду формувати, він мені закриє цю газову штуку. Тис ягідний дуже швидкоросле дерево, тому я на нього, я на тебе надіюся. Ти мене зрозумів? В минулому відео я не показала, що зараз робиться біля цієї бруслини, яку я тоді показувала і розказувала про варігатність. Так ось, зважаючи на те, що бруслина, бересклет, просто собі облюбував максимально це місце, він тут прекрасно себе почуває, я забрала все інше. Все, він тут у мене вже господар. Ну і там ще ця гвоздичка, але, скоріш за все, я теж її звідси заберу. Все. Це така маленька клумбочка. Тут теж є оце все нової посадки гейхерки. Тут вже і мої, і нові куплені. І отой марійний корінь, ось я його сюди перенесла. І тут теж така буде, це біля літньої кухні така клумбочка. Ось. Це гібіскус трав'янистий, величезний в мене кущ, вставлю, він просто розкішний. І це ще одна гортензія нескінченне літо. Все. І ось так по краю будуть гейхери кольорові, червоні і жовті такі, я думаю, буде класно. Ще не все, я прямо вже пішла до нижнього туди подвір'я, але згадала, що тут я ще не освітила одну перестановку, а саме ось цю тую, яку я назвала, що вона недорозвинена, але що саме цікаве, як завжди, знаєте, цей прикол, коли воно не росте, не росте, ти кажеш, а я тебе там зрубаю, перенесу п'яте, 25-те, а воно хоба і дало тобі. І от в мене ця туя.
Максимально цьогоріч дала оцей скажений просто весь приріст і сказала, що я тут буду. Ну, будеш, то будеш. Тому я просто їй в ноги посадила тут анабельку. Гортензія деревовидна, анабель, два куща, більшечкий і меншечкий. Я думаю, це буде просто, просто шоу. Так, тут у нас басейн тимчасово дуже. Чогось граблі. А ось тут у мене теж, там з тієї сторони вам всім знайомий квітничок біля паркану, а тут насправді теж вже є початок. І сюди я перенесла отой один кущ лохини, який в мене залишився на хвойнику. Не знаю, що з нього буде, але в мене досвід є пересаджування великих кущів, але воно раз на раз не приходиться. Чудесна погода в прекрасну і чудесну суботу. І я займаюся своєю майбутньою алеєю біля бані. В мене тут вже є барбариси, бересклети, рябчик імператорський, вона ж царська корона. Забула, як називається, спірея, маленька принцеса. І зараз я сюди досаджую в ряд, замовила остінок жовтого кольору, покажу, які. У мене 9 блоків, по 2 барбариса, барбарисів 18, всіх інших рослин по 9 штук. Точно так само тут буде і 9 троянд. Ось вони якби так між барбарисами. Дуже сильну симетрію, геометрію я не витримую. Ну, все-таки, знаєте, щоб так трошки воно було трошки хаотично. Мене абсолютно не смущає хаос деякий і навіть не деякий, тому не парюсь я, що там десь рівно, десь нерівно. Відповідно, якщо між барбарисами я так не вгадала, то є дві трояндочки. Вгадала там одна. Ну, неважливо. І зрізала всохшу, не всохшу, а всохший абрикос зрізала. І мені ось тут потрібно, тут має ще бути, до речі, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось тут ще має бути дев'ятий такий самий блочок. <laughs> Тут є тільки рябчик, а барбариси отут всихають разом з усім іншим. Зараз оцей момент тривожний буду забирати звідси. Так, тут в затінку сховала Свої остінки. Вони вже тут, слухайте, тиждень, вже он деякі як рванули. Але просто хочу вам показати, який сорт. Ось така буде алея трояндова. Всі однакові, 10, здається, чи 9 штук. І ще замовила поза межами алеї буде ось така. І, звичайно, ось така рожева. Рожеве – це моя темка. А жовті, до речі, це замовлення моєї дочки.
Там стояли горщики з барбарисами, з бересклетом. Ну, то тепер це місце виглядає ось так. Тобто барбариси ось тут є. Це барбариси насправді. Ось вони два. Спірейка, маленька принцеса. І це бруслиночка. І тут все закрито. Ну, звичайно, цей куточок ось так. Ось так це був жорстокого такого пирію. Звичайно, я перебрала, там все витягнула, перекопала, вичистила. Ось. Це був край нашого агроволокна, яке ми застелили, подивлюся, коли. А це вже ми восени 24-го року застелили вже, зважаючи на цьогорічний садовий сезон. О, а тут знайшов свою нову батьківщину барбарис, який ріс біля, ні, не біля, в бруслині біля літньої кухні. Максимально вже такий величенький кущик, гарний, він такий темний, темний колір, темний бордо, то навіть не бордо. Коротше, максимально гарний кущ, літньої фоточки нема. Все. І ось на цій локації мені потрібно зупинитися, щоб показати отой звіробій деревовидний, який я забирала з того хвойника. Ось він. Ось він. Такий кущ, це виходить навесні я посадила просто такі, ну, знаєте, обрубочки такі малесенькі. І, в принципі, він оце за літо таку шапочку наростив. Така доволі непогана рослина, мені подобається. Так, далі йдемо. Так, тут зараз буду гребти сніг.
Тому що тут один ялівець. Слухайте, подивіться, якого гарного такого якогось. Він сизий, але він, до речі, камера не передає, з рожевинкою такий. Це ялівець з хвойника один. Ялівець, який ріс під гортензією Limelight. Не знаю, чи виживе, якийсь він нещасний. Так, лаванду я вже вам показувала. І ось ця сосна, яка росла на хвойнику біля бруслини бересклета. Ну, якби теж гарна. Ось така сосунка. Вона, бідна, тут така вигнута. Була, тікала від липи. Десь я показувала в якомусь відео. Ось ще один ялівець. Блін, ну тут реально. Може, слухайте, він хворіє, що він такий дає рожевий колір. Так, все. Огляд зимового саду закінчила. Сьогодні 15 лютого 2025 року.